Арсенко, всім привіт. Тривога. А? Тривога. Зранку летіли ракети. Жах, що було. Ми вийшли на вулицю з Арсенком погуляти, він там на майданчику. Андрій розчищає машину. Я її зараз хочу прогріти. Тому що десь за годинку, півтора ми будемо з Златусею їхати до стоматолога, бо тому що вона жаліється, що її зуб болить. Та й все, і от тривога почалась. Зараз в телеграм злізу, новини подивлюся, що там є. На за вечір ще більше на то. Я йду за Арсеном. Бо він зараз, напевно, побіжить додому, побачить, нас вдома немає і налякається. Я так і знала, що ти підеш додому, та? Бо почуєш, що тривога почалась, та?
Так, я чув вибух якийсь.
Не було ніяких, Арсенко, вибухів.
Я чув на майданчику вибух.
То може просто щось десь впало чи ще щось.
Там нічого не пало, я бачу, що ракету.
Ходи той, ходи додому, я тобі шарфіка ще дам. Ходи.
Ні.
Та. Тільки треба було до тата піти за тим. Чекай, ти якось недобре защипнув. Отак.
Мама, я не хочу це.
Тільки шарфіка візьмемо, добре?
Ні.
Чому?
Я не хочу.
То тоді я капюшон тобі надягну. Ходи. Чуєш?
Ні.
Ходи, капюшон надягну. Боже, друзі, це просто шок. Взагалі я така налякана. Фу. Мені в задницю заїхали просто-напросто. Я стояла тут на повороті. От бачите, тут стою, як всі, ну, типа, щоб виїжджати туди в стоматологію. І просто-напросто він мене зізаду просто стукнув в дупу. Там такий грохот був, що я ж дьорнулася, боже, як я налякалася, діти плачуть, то все, там зараз поліція приїде і швидка допомога. Андрій з тим водієм говорить, а він п'яний просто-напросто, нащо сідати за кермо. Ще й в таку погоду. Господи, він просто з ДТП втікає. Назустрічно їде оцей.
Зараз тато переїде. Бий!
Він просто його пинить, а той просто втікає. І він ще й п'яний, просто-напросто, він ще більше біди наробив. Вон Андрій його пине. О, боженько. Вже приїжджала швидка, оглянула мене, зі мною і з дитинкою все добре. Я більшості, знаєте, налякалася, бо тому що був сильний, сильний поштовх, і добре, що на мені був ремень безпеки. Я просто тако сильно, знаєте, якби дьорнулася. Фу, але просто від того всього страху я дуже сильно налякалася. Швидка приїхала, оглянула, все з нами добре. З дітками теж все добре.
Той водій втік з ДТП, поліція його зараз шукає, все оформилося і так далі.
Може, він додому поїхав?
Не знаю, він був п'яний, куди він поїхав, просто не знаю. Шкода людей просто, він поїхав правильно і не дай Боже, ну, щоб там нікому ще біди не наробив по дорозі. Коли я подзвонила поліції, то добре, що зразу ми сказали його номерні знаки, і коли він втікав з місця ДТП, я відео зазняла. Тож так то. Стоїш, нікого собі не трогаєш, хочеш собі виїхати, просто-напросто тобі гоп, на, і заїхали зад. Коротше, Андрій, приїхала ще одна поліція, його, здається, знайшли. Андрій, взяли з собою Андрія, поїхали туди, до того водія. Чи що? Коротше, чекаю Андрія, поліція вже поїхала, буде суд.
Мама!
Це все. Боже, я ще досі не можу вдіти, мені треба ромашковий якийсь чай чи що.
Мам! Мама!
Мене нервують ті люди, які сідають за кермо п'яні. Навіщо? Ти не знаєш, що тебе чекає, Боже, на вулиці сніг, ожеледець, мокро, просто-напросто людина сідає п'яна за кермо. Йому насрати просто на своє життя, на кого життя. Ну, це просто він ладно мене влупив зад. Ну, просто, а якби він їхав десь на швидкості, в нього бус огромний, і якби він вліпив просто зі своєї швидкості когось. Ну, це просто людина не думає мозгами. І просто я не можу тут нічого сказати, коли сідає п'яна за кермо. Во, вони його знайшли, поліція. Тобто ми його знайшли. Ми їхали і просто побачили, представляєте собі? Як просто людина йде. А машину його побачили чуть не біля госпіталю. Ну, хто з винник, той знає. А він собі йшов просто біля от, готелю. Як той готель називається? Пим-пим-пим. Галактика. Та й все.
Я хочу щось злати сказати, мам.
Та, впіймали. Знаєте, дивлячись на того мужчину, я не знаю, або в мене гормони грають, або що, мені його як людину шкода, бо тому що, ну, він сам не зрозумів, що він просто-напросто зробив. Ну, типа, взяв, випив і просто-напросто ще й втік, напевно, налякався. Я не знаю, що в нього там в голові творилося. Але, або я просто дуже за дуже добра людина, але, ну, типу, як людину мені його шкода. Я зараз... Але з другої сторони, То розуму ноль, отак я вам скажу. Але бачите, як нам Бозінька допомагає. Як ми його знайшли, це взагалі було просто-напросто неочікувано. Я взагалі за ним не їхала, я його не шукала. З нами був Віталік, він був на робочій машині, і все, він вже повертався додому, їхав. І він як їхав біля госпіталю, щось йому просто взбрело в голову повернути в праву сторону вуличку. Він її повернув і просто побачив машину. Я їхала з Андрієм після того всього в аптеку, бо мені потрібно вітаміни докупити. І Андрій каже, та нащо ти зупиняєшся тут біля поліклініки, там зупинися біля тебе ближче. Я кажу, та ні, туди поїду. Я заїжджаю в ту вуличку, щоб припаркувати машину, я бачу, він просто йде. А Віталь в той час дзвонить і каже, його машина тут і тут стоїть. Каже, їдьте до госпіталя. Я кажу, то добре, їдемо. Я дивлюся, він йде собі з пакетиком, просто гуляє, якби, знаєте. <laughs> А я дзвоню до Віталя, кажу, бігом ти їдьте сюди, а Віталь якраз ще й був викликав поліцію, бо тому що, ну, знайшов машину і то все. І поліція з Віталем просто під'їхали туди. Все, це просто було спонтанно, нам просто, як то кажуть, Бог допоміг, і ну і все. А що він зробив, оцей водій? Він біля госпіталя поставив машину, тобто, можна сказати, заховав, а сам просто йшов додому. Не знаю, де він живе, ну, але де є госпіталь, хто знає, де Винники, а де є чуть не базар, можна сказати. Ну так, отак ми його знайшли. Поліція, от все. Не знаю, чи то можна знімати, не буду то знімати. Ну і, коротше, там розбираються. А я вже хочу додому. Я хочу ромашковий якийсь чай, щоб він мене трохи заспокоїв. Я хочу просто теплого чаю. Я доїду до тої аптеки чи ні? Коротше, друзі, це жах. Це просто. Він паспорта не має, це не його машина, страхування немає, прав він не має, документів він не має, він взагалі нічого не має. То Боже, як він так сідав за кермо? Нічого, він просто, ну, ноль. Фух, і той жах. І алкоголь перевищений в 10 разів. 10 разів перевищено. Наша нянька приїхала, <laughs> моя рідна сестра. Привезла дітям такі солодощі. Я ще таки не бачила набори. Дивіться, класно. В кожному наборі є по шоколаду. А де друг? А, Арсен забрав. Шоколадка отака. Потім вафля, одна, друга і такі малесенькі. Класні. Отакі ще навіть не бачила.
Отаких я теж не бачила.
Угу. Це якийсь такий цікавий фільм, навіть не знаю. А десь є біля тебе пульт?
Не знаю.
Дивимось. Не знаю, як він називається, навіть Златусі подобається.
Угу.
Ще привезла таке печиво, зараз чайник буду ставити. Ну дуже смачне, всередині з повидлом. Так, я вже вдома поприбирала, ще витягнула м'ясо. Тут у нас філе куряче, а з цієї сторони ребра. Не знаю, щось таке зроблю. Не знаю, що зроблю, зараз потім придумаю. Коротше, вона як завжди спалять.
О, диви, яку я казку купила Стіча. Зараз скаже знову рагульська.
<laughs> Боже.
Не казала.
О, Мікі!
Та, я його ще не читала. Мені ще дві казки, оцю і Мікі, а всі далі я прочитала. І один дивимати. А цей, оцей, диви, диви, диви.
Я не люблю цей мультик.
Який?
Про Стіча.
Няня, чеки забирай.
Угу.
Няня, чеки забирай. Ні.
Ну, а що воно мені?
Будеш бігати.
Будеш бігати.
Я хочу забув. Ну, няні.
Арсен, на що воно мені?
Няня, та подивись від... Я приїду на ту дивися.
Добре.
Я оцю казку читала, оцю.
Потім принесеш.
Його нема, напевно.
А, тут два маленький?
Так.
Вагітний супергерой.
Чи ти руку якось перевернута? То взагалі хана.
Тебе разом є, мама, тебе є разом.
Що в мене є?
Разом.
Диви, як в мене зараз очі засвітяться. Ой, це боляче мені.
Такі подаруночки гарні. Опа. Так, де тут сюди десь. Такий гарний кардиганчик до бабусі передали. Через бабусю передала. Так гарно виглядає. Ага. Ага. Маленький розмір. Ну, подивимось. Деколи маленький буває і нормальний. Гарний кардиган. І кофточка яка гарна. Тут же бабуся купила. Ага. Арсенкові кофта. Hot Wheels. Який то розмір? 128. Може, десь буде, як він буде в школі. Це тільки класний. Йому сподобається. Він любить ті машинки.
Скільки носочків класних. Скільки в мене тут подушок? 4. Дві нам баба купила і дві подушки дітям. Це є ортопедичні подушки, так як навіть лікар казав, що дітям потрібно на ортопедичних спати, то й буду спати. Мені так прям аж цікаво, які вони. Наші там ті вже ніякі збилися, знаєте. Де-не-де взагалі чуть не просвічується. Потім ще ми собі з Андрієм, яка вона класна, купимо нову ковдру. У нас ковдра вже теж гапликий. Давайте тут подивимося, що там посередині. Що сидить? Клас. Супер. А вони такі, слухайте, класні, такі взагалі довгі порівняно з попередньою. Клас просто. Потім ще чохли будуть, <laughs> можна одяг буде складати. Коротше, я всюди шукаю вигоду, <laughs> чесно вам скажу. І що тобі попалось? Дивіться, які цікаві ті.
Джавчик такий, знаєш, зелений є такий. Я забула, як він називається.
Не знаю. Дивіться, який класний сніговик.
Де ти скачаєш такі штучки?
Потім Миколай з наклейками.
Там можна щось скачати.
Потім де крокодил є? Де? А, во є крокодил, щось я не той.
А сам така.
Такий крокодил.
Та тут можна клеїти наклейки, де хочеш.
І Арсенка ще така машинка попала. Не фокусує.
А в мене тут такі.
Та машинка сама їде. Давай натягуй, та, отак. Опа, полетіла. Діана Златусю забрала до себе. А де вони так їдуть? Вони ж іншою стороною поїхали, чи що? Чи то вони поїхали? Дуже люблю робити борщ ось цієї заправки. От борщ просто дуже смачний виходить. Взяли куряче філе, це я буду відбивні робити. Тут у нас молочна ковбаса, яйця. На сніданок бекон разом з яйцями, це дуже смачно. Оті зрази з куркою і ще є з капустою, вони дуже є смачні. Взяли дві пачки. Боржомі, цукор, тісто. І з того тіста я роблю дітям рогалики. Вони їм дуже подобаються. Собі взяла отакі патчі. Обожнюю ті батончики. Просто мене кожен день тягне на солодке, знаєте, а кожен день солодке їсти <laughs> трохи ну, не потрібно. То я оце заміняю замість снікерса чи якогось ще якогось батончика. Потім йогурт, абрикос, морква і яблуко, банан. А так, а це не потрібно тут робити. Я все бачу, та.
Що тебе чухається? Хвіст, він любить, коротше, отако обертатися і себе за хвіст тягнути. О. Що робив? Потім Арсенко побачив такі наліпки, тут є 100 наклейок. Та й взяв собі. І я з Златусі взяла отакі приправу до плову. Це більше все для маринаду. Такий йогурт з вишнею і шоколадом. Оцей чай дуже смачний. Він є чорний. Лайм, лимон, грейпфрут і мандарин. Дуже смачний. Та, подобається тобі?
Так. І дивитися, які в мене.
Так, тільки не по шафах, не по той. Будете самі здирати, я то здирати не буду.
І що ми, куди ми будемо?
На листочок береш собі чистий зошит і туди клеїш.
Окей!
Добре? Як я хотіла пару днів підряд ананас взяли.
Ананас. Ананаси! Ананаси танцюють, а нам
Ананаси. А їх ще так, знаєте, вони трохи кислинку дають, і їх файно їсти, коли є.
ми заходити до хати і там хто? Ананаси, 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 ананаси.
Коли нудота, а ще й в мене почалося нещодавно печія, то я думаю, цей ананас дуже добре зайде мені.
Ням-ням.
Кефір. Лимон, авокадо.
Тато.
Постав на батареї, хай йогурт трохи в той. Крабові палички. Апельсини. Що ти відкриваєш? Покажи.
Мау. Так мау.
А, ваші діти собі замовили. Космос. Або тут потрібно батарейки. У нас є батарейки? Чекай, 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 боже, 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 боже.
Є. У мене є батарейки.
Але потрібно мізи. В нього голова відірвалась. <laughs> А, воно на магнітику. Я налякалась. Я думала, що реально у нього башка відірвалась. Короче, з пультиком все як має бути. Отакі, коротше, має бути. Космос такий.
То хто замовив?
Його
Арсен зі Златою?
Га?
Арсен зі Златою?
То во, Злата нащедрувала, і вона сказала, що хоче того космоса.
Скільки потрібно космонавта батарейки?
Вона собі перші прикраси купила, шкатулку, а потім...
Скільки космонавта? Мама, скільки космонавта потрібно батарейки?
Ні, до космонавта не потрібно. В нього реально башка відірвалася була. Чекайте, він ще отак во має стояти. Я не можу і знімати, і той. Вау!
Отакі, ей, Давида є.
Дівчата і хлоп'ята. А де же хрипить? Дивіться, як гарно! Клас!
Ні, реально класно.
Чекай, тут можна переключати, ще потрібно розібратись.
Ні, реально дуже гарно.
Це дуже класно.
А, отак во робиться. Дивіться, він рівно стоїть. Во, в нього Андрій голова, во, бачиш?
Я ж тобі кажу.
Крутилася, щоб просто наверх і той.
Ну ага.
А ну вимкни там повністю ще, отам вимкни.
Ой!
Ага.
Ага.
Ой! Як класно!
Вау, реально класно.
Мам, дуже красивий!
Просто капець.
Давай нам собі в кімнату таке купимо. Вау.
Що давай?
Романтика.
Романтика.
Тату! Тату, і там я тобі...
Будемо уявляти, що ми з тобою поїхали на природі.
Мама, дивися
Угу.
Чуєш?
тут!
Ми будемо уявляти, що ми поїхали з тобою на природу, лежимо в палаці. Ти кажеш, диви, які зорі.
Ага.
А я тобі потім кажу, чуєш, у мене таке відчуття, що нам палатку вкрали.
<laughs> Бляха, Андрій, де фантазії піпець як рубає завжди. Тут гріх що сказати. Коротше, класно.
Тату, і там я тільки що спала.
Дуже класний. Він в магазинах, друзі, 1200.
Арсен, я звідти ти батарейки брати не буду.
Отак, в простих магазинах. А в інтернеті я замовила за 500 гривень. А то що так, то. Я мію знайти.
Іди сюди дуже.
А, чекайте. Зараз. А, то можна возі зорями. Ні, чекай, чи воно. Ага. Отакий, такий. Ні, він реально класний. Злата буде довольна, я зараз їй зроблю той.
Мама, я буду.
Ні-ні, ні-ні, тут во. Я відео запишу Златі. Насмажила ще відбивних. Тільки до відбивних зараз відварю гречку. І борщ зварила. Він такий наваристий получився, класний. Варила ще на ребрах. Все, добі вільний. Я вже все зварила. Ой, і дуже я змучилась, якщо чесно. Я хочу спокою, хоч годинку. Я собі зробила чай, чай поп'ю. І мені настрій піднімає оцей панатон з лимоном. Я обожнюю цей з лимоном, він такий смачний. Іди мені пульт принеси. Іди, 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 чого сидиш? <laughs> Щось підумає. Трохи бракує на ніч чи що. <laughs> Так дивиться на мене. Коротше, друзі, бачила в інтернеті лайфхак, щоб кожного разу там не відтягувати той панатон, знаєте, не посипати його, то все. Просто потрібно його відкрити, оцю пудру туди всипати і отаку сильно-сильно збовтати. <laughs> І тоді той <coughs> панатон весь буде тій цукровій пудрі. Я закашляла <laughs> трохи. Давайте попробуємо. <laughs> Ви думаєте, що я шуткувала? Ні, дивіться, цей лайфхак взагалі робочий. Дивіться, який гарний панатон. Так зробила, наверх сюди всипала пудру, розтрясла, але зробила такий файний вакуум. Отакий, бачите, так, щоб воно надулося. Розтрясла, і дивіться, яка красота. Ну, тут трохи залишилось, ну, але як без того. Ще потім можна буде потрясти. Ой. Тоже хочеш? Я бачу, ти дивишся. Руки в мене далі сушать. Зайшла в аптеку вже. Взлі йшла, щоб купити від фірми той Ларош, чи як він там називається, але фармацевт порадила ще отакий крем. Якийсь каже, що якби допомагає, не знаю, попробуємо. Мені вже здається, мені вже нічого не допомагає. Ще зробила салат, тут огірки, ну і суміш зелені. Там шпинат, здається, рукола, я її дуже люблю. Потім додала олію і отаку приправу.
І цибулю туди.
А, та, і цибулю зелену Андрій мені тут підказує. І ще пюре відварила. І ось що вийшло. Пюре, салат і відбивна. Сиділи з Андрієм, дивилися фільм. І щось так піци захотілося. Кажу: Андрій, йди купи майонез, живчик негазований і той. А я <laughs> зроблю піцу. І по новому каналі йшов і мій домашній крокодил. Класний мультик. Хто не бачив, подивіться собі. Кажу, мультик. Навіть фільм, той мультфільм.
Дуже класно.
Такий дуже класний.
Я на комп'ютері не бачу.
Ми ще його бачили в кінотеатрі.
Тьомкає.
Арсен каже, цямка є.